Всім привіт, як я обіцяла, це буде сьогодні влог з шкільного дня, вівторок. І е, я вже зібралась, але зараз вісім двадцять. Я, ну, пропустила перший урок, то що була тривога, і я б не встигла зібратись. Отакий у мене дуже крутий макіяж, тільки мені мішають прищі жити. Ну ладно, я їх люблю, вони мої. <laughs> Зараз покажу свій наряд і. і... Вот, so cute, тепленько. Але це не в цих тапочках я йду. Ну, да, понятно, там носочки есть. Блин, я тоже так хочу. Я от Баффи завидую. Я вот завидую Баффи. Баффи, скажи привет. Ну да. А, ще сьогодні у мене такий блеск. Я його найбільше полюбила. Хі-хі-хі. Хі-хі-хі. Не знімала в школі, але я вже прийшла. Ще були дуже лайтові уроки. Е, Громадянська, якої не було, у нас була виховна година, фізкультура і англійська. Мій макіяж сказав пока. Дома я йду на танці. Вот так вот. Короче, зробила вже уроки. Йду митися і лягаю спати, так що всім пока-пока. А, до речі, ще... М, Ладно, давайте вже завтра покажу, що я сьогодні робила на технологію. Але технологія буде в четвер.